Роз'єм під аш чотири і ще два додаткових проводи. Так, підключаємо перший режим. Бачите, працює верхня лінза і два бічні кристали. Це у нас ближнє світло. Дальнє світло. Працюють дві лінзи і два бічні кристали. В обох випадках фара дає тіньову межу. Це дуже зручно, ви не будете осліплювати зустрічну смугу. Так, і два додаткових проводи окремих. Бачите, червоний провід у нас дає таке біле світло. Режим денних ходових вогнів можна використовувати. І також є зелений провід, він нам дає отаке жовте кільце світлове. Його можна використовувати як показчик поворотів, якщо ви їх встановлюєте.